Так розпочинається запуск безпілотника. Роботу дронів в аеропорту неподалік Києва демонструють перед відправкою на передову. Неодноразово на полі бою їх використовував військовослужбовець Леонід.
Високоточна зброя – це гарно, але приціл цієї високоточної зброї – це і є розвідувальні засоби. От щоб ми знищували супротивника, там, наприклад, хаймарсами, нам потрібно мати на кожен хаймарс ще 10 флай-аїв.
Українські військові отримали 20 мільйонів доларів від країн-донорів та приватних благодійників на закупівлю розвідувальних безпілотників.
Завдяки безпілотним літальним апаратам ми можемо робити таку розвідку, при виконанні якої іншими засобами ми мали б людські втрати.
Пожертви надходили з 74 країн. На зібрані гроші військові уклали контрактів на суму близько 7 мільйонів доларів. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.